І так, всім доброго дня. Hammer H1. Розкажу одну із причин. Дизельний двигун тут стоїть. Чому може не заводитись. Всі думали, що стартер зробили, але він не заводиться. До нас притягнули, ми розібрались. Ось маховик. Бачите, зуб'я позлизувало в багатьох місцях. І коли він становиться в положення определенне, бендікс просто його не чіпляє. Ось дуже хорошо видно, бачите. Тому у кого проскакує бендікс, подивіться на маховик, тому що це дуже, дуже така слаба часть цього двигуна. Всім гарного дня.